На улице темнело, сидели за столом. Старик сидел напротив, молчал о том о сём, что не среди животных у старика врагов, что нравится ему, подкармливать волков. Будь как дома, путник, я ни в чем не откажу, я ни в чем не откажу, я ни в чем не откажу. Эй, брошу желаешь, коль желаешь, расскажу, коль желаешь, расскажу, коль желаешь, расскажу. Не знімай усі, пам'яті не хватить, а флешки в мене нема позичити. Що ж, друзі, під ваші гучні оплески гурт «Не лізь, бо вб'є» почне свій концерт. Якось відлабали. Напевно, зібрався весь Теплик сьогодні в цьому файному місці. Я тут не чекав, чесно кажучи, в Теплику такого крутого паба. Ми такі бачили в Одесі, бачили в Києві, а в Теплику не бачили. Тепер ми бачимо, що і в Теплику. Тому круто, а саме крутий паб. За що від «Не лізь, бо вб'є», по-перше. Ну що ж, ми починаємо свій концерт. Пацани трошки вам пограють. Окей, пацани, go! Come on, come on, пацани, yo, yo! Коли настане ранок, тебе вже не буде поряд ніколи. Не буде кави у постіль, лиш тільки аромат повітрі любові. Ще два недопалки свічок, троянди кілька пелюсток зів'ялих. Добита пляшка на столі, бардак у моїй голові. Учора трохи переграли. Пішла, пішла, що моє серце болем вкрала.
Пішла, пішла, і наче безвісті пропала. Я шукав, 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 шукав тебе, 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 тебе шукав. По вулиці, вулицям блукала, але ти пішла, ти пішла, і наче безвісті пропала. Приємним запахом парфум твоїх пропахла вся квартира, моя мила. Гірбинки твоїх ніжних губ, на згадку ти мені лишила, лишила. Ще на сиділому вікні, запити, що мене кохала, віддала. Але розлилися мости наших самотніх дорогів, і ти услід мені згадала. Ти пішла, пішла, знову серце моє вкрала. Ти пішла, пішла, і наче безвісті пропала. Я шукав, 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 шукав тебе, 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 тебе шукав. Вулиці, вулицям блукала, але ти пішла, ти пішла, і наче безвісті пропала.
Перша музика звучала такого старенького магнітофону «Шарп». Мама з батьком їхали з яблуками в Москву і там купили магнітофон. І перша моя музика то була не Нірвана, не Металіка і аж ніяк не Кіш. То була Буланова. То був Кіркоров. І от, знаєте, да, файно, ні, тоді було о. От, і в мене ці спогади ніяк не минають про ті файні часи. І я ще хочу сказати, ми з хлопцями, получається, любимо трошки згадати молодість, я би сказав, дитинство і молодість наших батьків. Пісня про те, як я з одною дівчиною грався в пісочку і якесь кохання було, знаєте, невзаємне. І я слухав ту пісню кожен день, чесно. Вибору було небагато, але то була пісня Тетяни Буланової «Не плач». <laughs> Знаєте? Пацани не в курсі, про що я. Не плач. Не плач. Хоча так склалося, що доля не дала нам двом зустрітись, де раніше ти була. Коли вподобав я тебе в той самий час, я знав, що ти будеш моя, але у тебе є коханий і сім'я. Отака от пісня, ми не любимо російською слухати і переводимо це на українську мову. <laughs> Називається «Пожартували, хлопці». <laughs> Вдало пожартували, ні?
Ну і класика російської поп-музики, куди ж без неї, вже, мабуть, наша молодість, наша юність, ми і так молоді, але то я гоню. <laughs> Коли мені було 13 минало, в мене була дівчина, і я постійно любив слухати. А що я любив слухати, ви зараз почуєте і самі здогадаєтесь. Увечері п'яний іду один. Пісню «Не лізь, бо вб'є», заспівую я собі, знаю, зустріну тебе я з ним. Краще тебе була би ти, та поруч не ти йдеш, я ж тебе так хотів, так хотів. Тож ти така, як всі, що ти накоїла, я ж тебе так хотів, так хотів, але ти мені не дала. А він тебе цілує, каже, що цінує, і ночами обіймає, в ліжку зігріває, а я точуся від болю, пляшка алкоголю, фотографії в айфоні, опа сьогодні, а він тебе цілує, каже, що цінує, і ночами обіймає, в ліжку зігріває, а я точуся від болю, пляшка алкоголю, фотографії в айфоні, опа сьогодні, oh my. А він тебе цілує, каже, що цінує, і ночами обіймає, в ліжку зігріває, а я точуся від болю, пляшка алкоголю, фотографії в айфоні, знову пам'ятаю. Ні, ну файно, правда, получилось. Друзі, наступна пісня називається «Реклама». Наш барабанщик, насправді повар, закінчив бурси, йому оплески. І він робить файні дома рокопіци. Рокопіци. Хто буде в Вінниці, то діставайте номера телефонів. Зараз буде пісня, записуйте. Друже, іди сюди співай, а ну бігом. Не хоче співати. Ну що ж, досталось телефони, да? Пісня від Віталіка. Ну і ще у нас інформація про одного Віталіка, яку ви почуєте згодом. Пісня «Реклама» називається.
Якщо з мужиками надовго забухали, якщо всю ніч гуляли, про закутку забували, і раптом отрезвіли, і сильно зголодніли, то набирайте роми зі своєї мобіли. Піцерію сіні, дайте воно здоров'я стали, 617 06 671. Швидка доставка за пару хвилин, ага, та про що ти мріяв уже пару годин. Інформація після цього руку не відсовує. Якщо ти самотня і ходиш з ума, тобі не поможе сьогодні вона. Піцерія Сєні, не вода, гітарист Віталій всю ніч проведе з тобою. Гітарист Віталій, тобі це то всі кімнати, якщо не повна літня, то не дзвони, бо гітарист Віталій не хоче тебе. Поїхали! Ти плюси, а я плюси, зовсім різні полюси, так, що ми з тобою пара. І не своїх почуттів, чи собі тераз квитків, я тільки не з ним, більше я не зараз, пробач. Повіриш, я пробач. Я тут не буду пробач. Всі руки прислав на пальці. Про всі слова пробач. Чому ховаєш погляд свій, не хочеш зі мною розмовляти, я сам ніяк не знаю, що казати вночі. І що би робила ти, не відступлю назад ніколи, зійдуться знову полюси, тепер одного пробач. Повірте так негайно, пробач. Я тут самого Пробач, всі руки мої малюють на асфальті. Прості слова пробач. Пробач, повій тебе так гарно, пробач. Я тут тебе раду, пробач. Всі руки мої малюють на асфальті. І Юля, прости.